Як сказав бієць, якого звати Костянтин з батальйону Київ-2, прізвище не уточнив, то було завдання не допускати конфліктів, однак наявність цього батальйону стрілецької автоматичної зброї якраз і спровокувала в тому числі цей конфлікт. І зараз вся техніка захоплена людьми, які стоять на Майдані Незалежності. Вони от намагаються, не знаю, що вони намагаються зробити, мабуть. Ну тут досі суперечки.
Виступайте проти, збирайте своїх людей, виступайте проти. А ми за. Так от іменно ви не можете зібратись, бо вас менше. А ми можемо зібратись, бо нас більше.
Я подивлюсь, що ви цим досягнете. Я подивлюсь, що ви цим досягнете.
Ми досягнемо, ми вже досягли.
Що ви досягли?
Що досягли, що змінили оце? Що ми Росії показали, що вони не наша країна. Що Янукович крав вас і в нас.
Так це ми знаємо і без вас, і без тієї херні.
Все, ви знаєте, але ви нічого не робили.
Ну чому ви? Звідки ви знаєте?
Робив Майдан, робив.
Що шини палити — це єдиний спосіб, да?
Це один. Ну от хлопці ходять з такими коктейлями. Апгрейджений, да, щоб...
Та не треба палить, хай буде.
Ви все самі чули. Чули цей голос за кадром. От. І кран, так би мовити, в руках людей, які його захопили. Вони намагаються розібратися, щось там в них якісь неполадки з стрілою.
Его если сейчас не пустят нормально, их током поубивают.
Галичанин. Да.
Отже, зараз ми бачимо, як комунальна машина комунального підприємства розбирає барикади.
З краном галичанин іде, триває боротьба, щоб опустити стрілу. Здається, це таки вдасться зробити для того, щоб струмом.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Краном не управляла, на машині за рулем.
І все. Не залишилося відкритих джерел горіння. Я маю на увазі горіння емоційного. Тобто я вже щось давно не стрімив, щось в мене вже язик заплітається.